Знайди зручне положення. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих. І на видиху відпусти напругу з плечей. Вдих. Розслаб щелепу. Видих. Розслаб груди. Дозволь собі просто бути тут, зараз, у цій миті. Тепер уяви перед собою великий простір, безпечний, світлий простір твого життя. У ньому немає тиску, немає очікувань, є лише спокій і довіра. Цей простір – твоє життя, яке розгортається крок за кроком, без поспіху і без страху. Скажи собі всередині: я можу рухатися повільно. Я можу довіряти простору життя. Мені не потрібно знати всі відповіді зараз. Я дозволяю собі не контролювати все. Я відпускаю страх помилитися. Я відпускаю страх майбутнього. Уяви, як твій страх – це дим. Ти вдихаєш світло і видихаєш цей дим назовні. Кожен твій видих – це очищення. Видих за видихом, і стає легше. Спокій заповнює тебе. Уяви, як ти робиш один маленький крок вперед. Цей крок не вимагає героїзму. Він наповнений довірою. Ти не йдеш у невідоме. Ти йдеш до себе, до свого щастя, до свого життя. Ти не повинна знати, що буде далі. Життя покаже.
І повтори тихо. Я в безпеці. Я дозволяю собі жити. Я дозволяю собі робити кроки, навіть коли боюся. Я відпускаю контроль. Я довіряю Богу, Всесвіту, життю. І все розгортається на моє благо. Залишайся ще кілька хвилин у цій тиші. Відчуй себе легшою, спокійнішою, вільнішою. І коли будеш готова, повільно повертайся. М'яко поворуши пальчиками, зроби глибокий вдих і відкрий очі. Ти зробила це. Ти вже змінилася. Один крок за раз до свого прекрасного життя. Ти варта цього просто тому, що ти є.